Хто страждає?
Згідно.
Е, Сьогодні проводимо комісію з на розгляд постійної комісії з питань економіки, бюджету і фінансів. Е, В порядку денному є два питання. У нас є троє присутніх осіб, кворум є, обираємо секретаря. Є пропозиція Володимир Петрович. Хто за те, прошу руками. Дякую. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Марія Василівна, прошу.
Так, у зв'язку із необхідністю, з терміновою необхідністю нам потрібно е, спрямувати залишок, який склався станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, це є залишок, е, який ми спрямували тридцятого грудня на, на продукти харчування. Е, пропонується з-, спрямувати залишок, е, субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в розмірі два мільйони сімсот шістдесят сім, е, тисяч, е, і сто десять гривень. А також, е, пропонується за-, е, уточнити субвенцію з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в розмірі двісті сорок дві і вісім десятих тисячі гривень, а також, е, уточнити субвенцію на, з державного бюджету, місцевим бюджетом на здійснення пе-, доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі три мільйони п'ятсот тринадцять і шість десятих тисячі гривень. Отакі зміни пропонуються до бюджету.
Скажіть мені, а ми там того року субвенцію отримали в розмірі дві тисячі сімсот шістдесят сім на харчування, я розумію.
Так. Так.
Так.
А ми минулий рік закладали кошти на харчування?
Ні, вони прийшли, дивіться, вони прийшли по постанові двадцять сьомого чи двадцять шостого.
Чи ми на двадцять п'ятий рік
двадцять шість.
Ні, ні, там вони прийшли, ви знаєте,
закладали кошти на харчування?
Наші власні
була особливість.
Так.
так закладали чотири мільйони.
Та, там закладали, але оті прийшли в кінці року. І зараз просто ми їх прийняли та тепер скеровуємо.
Добре, ми закладали чотири мільйони на харчування.
Так.
Так.
дві тисячі сімсот шістдесят сім отримали плюс. Значить, маємо шість тисяч сімсот.
Так.
Що ми з ними будемо робити?
Так. Е, договір до кінця року якраз є на приблизно на шість мільйонів. Ну, там вже е, після цього шість чотириста ще після закону.
шість чотириста, так. Дивіться, але ця субвенція, вона є тільки на початкові класи.
Угу.
І тільки на сімдесят відсотків.
Перші, четверті класи, а пільгова категорія населення, вона та харчується з місцевого бюджету, нашого бюджету.
З п'ятого по одинадцяте.
І ця субвенція проходить сімдесят відсотків. тридцять відсотків ми все-таки маємо передбачити
Це тільки сімдесят, тридцять, так.
Ми доплачуємо.
своїх коштів.
Так, добре, але я просто питаю сто відсотків скільки. Якщо ми передбачили б шість мільйонів, то можна було б зараз два мільйони забрати на що скільки
Ні.
Ні, ні, там чотири є.
було.
Там чотири договір на шість.
Договір, я бачила, є до, до, до червня на шість мільйонів чотириста, то фактично на перше півріччя.
Так, на шість мільйонів.
На друге півріччя ще стільки треба.
Та, але я так розумію, Юра, е, Юрій Андрійович хотів спитатися, два мільйони сімсот – це є цільова субвенція, і е, на якісь інші цілі її спрямувати можна чи ні?
Ні, звичайно, що ні. Ні.
Ні, суто на перші четверті класи і суто на тих сімдесят відсотків на послуги.
Ні. Ні.
То шість тисяч чотириста на півроку чи на цілий рік?
На півроку треба.
На півроку я бачила договір.
Е, ми взяли е, сто днів, помножили на кількість учнів, які харчуються, і на ціну.
Mm.
І на п'ятдесят гривень. То є фактично шість мільйонів чотириста.
То ми півроку вже забезпечені, діти будуть мати
Так, так.
Так, так.
до, тобто перший, другий.
Так.
Семестр вони вже можуть мати повністю забезпечення.
А другий семестр вже там шка- чекаємо, може, знову будуть якісь скеровані кошти.
Ні, ну вже наступний.
Так.
Ну це, я думаю, я думаю, що чекаємо ще е, субвенцію на цю, та.
Може, ще буде. Якщо буде ще субвенція, то тоді буде мінусуватися.
Бо це залишок, так.
Тобто я просто хотів уточнити, може, кошти з'явилися. Е, Ставлю питання на голосування про внесення змін. А, чи в когось є питання, зауваження?
Нема.
Е, Ставлю на голосування питання про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Банадюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій. За. Троє за. Рішення прийнято.
Друге питання про передачу майна комунальної власності Івано-Франківської селищної територіальної громади військовій частині А двадцять дев'ять сорок три.
Е, Дивіться, на вашій комісії це все одно бюджетне питання, тому що кошти ми виділяли, був е, закоп- закуплений проектор е, саме для військової частини А двадцять дев'ять сорок три, і через те планується його передати саме їм. Пропонується підтримати проект рішення. Перше, передати безоплатно із комунальної власності Івано-Франківської ради військовій частині А двадцять дев'ять сорок три Міністерства оборони України матеріальні цінності, а саме проектор однією штукою вартістю шістдесят три тисячі гривень, селищному голові і Т В О командира військової частини А двадцять дев'ять сорок три забезпечити проведення прийом передачі вказаного майна, відповідно, е, створити комісію в складі Янишівського, Галені, е, Кулеби, Бродика, Рогова, е, створені комісії провести передачу і головному бухгалтеру селищної ради на підставі акту прийому передачі відобразити в бухгалтерському обліку селищної ради передачу матеріальних цінностей. Контроль на постійну комісію з питань економіки.
Дякую. Є у когось запитання? Ставлю питання на голосування, щоб рекомендувати сесії підтримати передачу майна комунальної власності.
Банадюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій. За. Троє за. Рішення прийнято.
Перелік питань порядку денного вичерпаний. У когось є якісь ще питання? Зауваження? Дякую. Комісія завершена.
Дякую.